Вітаю всіх у моєму блозі. Все ще в Любліні. Сидимо собі так в тіні під деревом, яке дерево, клен, здається. І тут багато таких місць, де можна посидіти, а можна зайти поряд в кафе. Люблін дуже схожий на, на Львів. Ось так почуваю себе, наче вдома. Тільки мова польська навколо. Головне, що російської не чути. Українська часом може десь бути, але переважно всі польською розмовляють. Навіть звертайся до людини, і вона, ну я по-польську звертаюсь, і людина мені відповідає, і я одразу розумію, що, напевно, українка або, ну, бо схожа на українку, коли починає говорити. Так не, від, не відрізниш. І так само я, коли я <laughs> починаю розмовляти по-польськи, то, звичайно, що люди розуміють, що я українка, бо акцент маю. Але всі один одного розуміють. Поляки дуже люблять, коли до них польською мовою іноземці звертаються. Це для них дуже приємно. Ти приїжджаєш в іншу країну, то якою мовою маєш розмовляти? Та їхньою. Вони тебе ж мають розуміти, а ти їх маєш зрозуміти. Так спокійно, гарно. А зовсім близько війна, зовсім близько. Але вони того не відчувають ще, хоча тривога є. Так, коли ми розмовляємо з нашими родичами, то тривога є. Всі переживають, вболівають і чекають, коли ця війна закінчиться. Нашою перемогою.